Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. Дивимося сьогодні реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Access Ukraine на танчику Centurion Action X, мапа Малинівка. І бачимо з самого початку наш автореплей займає таку позицію досить пасивну біля камінчика. Тут переважно в більшості стають ПТСАУ, але одна артилерія в командах та по два легких танка. Не знаю, можливо, акуратно хочу відіграти наш автореплею. І скажу я вам, під кінець бою буде досить шикарно. Тож додивлюся обов'язково бій до кінця та прожимаю вподобайку. І ми поїхали далі. Так, об'єкта 268 ми поставили раз на гусеницю зі шкодою, другий раз теж 320 вилітає. У нас 390 разової шкоди. Зараз ми трішечки поговоримо про гармату. Подивіться, ми тримаємо об'єкта 268 на гусениці. У нас вистачає ДПМ для цього і 94 хітпойнти ми забираємо. 1597 завданої шкоди в кишені та 827 по асисту. Швидше за все, через гусеницю заходить нам оцей асист. Тож, трішечки поговоримо про гармату. Тут стоїть гармата 105 мм, 390 разової шкоди, це я говорю про стандартний підкаліберний снаряд, та 268 мм пробиває броні та майже 1500 швидкість польоту нашого підкаліберного снаряда. І голдові у нас ідуть тут кумулятивні, теж 390 разової шкоди, 330 пробиває броні та 1173 метрів за секунду літають наші кумулятивні снаряди, це досить непогано, як для кумулятивів. Та залишаються у нас осколково-фугасні снаряди, забирають 480 одиниць середньої шкоди за постріл та 105 мм бронепробиття. Так само літають з такою самою швидкістю, як кумулятиви, 1173 метри за секунду. Тож, повертаючись до бою, ми так стоїмо тут біля бази, чекаємо, дивлячись на мінімапу, наші важкі танки гірку прожимають. Трішечки нестандартне рішення від нашого автора реплею залишитися на базі. У нас тим більше КВН, і від башти ми можемо грати на гірці. Як ви знаєте, виграє та команда, що забирає гірку, але у цьому випадку це буде не так, тільки не в цьому бою. Такий невеличкий спойлер, що ви не думали, що буде повністю весь бій стояти наш автор реплею на цій позиції, таке стояло буде, такого не буде. Якщо б не наш автор реплею, наша команда б злилась під кінець бою. Зараз будемо дивитися і розбирати разом більш докладніше. Ми так і стоїмо, вицілюємо, можливо, там ПЗшка виїде, блайндшотами намагаємося влучити. Тут, можливо, якісь ПТСАУ стоять, УДС 15-16 противника піджимає. Буде, можливо, підсвічувати наших союзників, які стоять на цих квадратах. Так, і ТВПшка розігналася, можливо, вдасться дати її. Так, шотик, 373 хітпойнти вилітає. Шотик по ТВПшці. Так, можливо, навіть вдасться її забрати. Ні, за гіркою. Не наважується вона їхати далі. І Забирають наші союзники, СТБ-1 наш союзник забирає ТВПшку. Подивіться, Мантікора засвічується, треба давати шотик. Так, даємо на 347 хітпойнтів. Це дуже, дуже такий танчик, якого треба просідати по хітпойнтам. Це один з найнебезпечніших танків на цій мапі. Так, і тут вже противники підсвічуються. Цікаво, хто це підсвічує противників. Можливо, AMX 13105, не знаю, можливо, там УДС 1516. Наш союзник, невідомо, хто це підсвічує, але підсвічує. І сюди вже наводиться ворожа артилерія. Об'єкт 261 вже працює по нашій дислокації. Тут, де ми стоїмо біля камінчика. Так, по 13105 прилітає. Можливо, зараз хтось його забере. Оце, не знаю, швидше за все, не світиться. Так, можливо, вдасться по ПЗшці, зводимося і не вилітає. Ми стріляли кумулятивним снарядом. 30 кумулятивів, 17 підкаліберів. Ми підкаліберними снарядами на початку бою стріляли. Тут вже кумулятиви заряджаємо, бо тому що, як ви знаєте, ПЗшка, як би там не було, але в неї якась броня таки все ж таки є. І 2634 завданої шкоди в кишені. Мантікору треба забирати, вона вже залишається шотна, я навіть не помітив коли. СТБшка 1, ну тут її тільки на секунду, взагалі на мить було її тільки видно. Ми не могли її ніяк просадити. І стоїмо, чекаємо. Така дуже таке на цій карті, в цьому бою, таке дуже стоялово. Зараз дуже пізно розвивається бій, але під кінець бою переважній більшості якась команда, в якої сили переважають противника, починає наступати. І там уже буде якийсь екшен. Будемо дивитися, в кінці буде екшен ще той. Будуть наступати, як має бути. Так, ПЗшка вже їде по полю, вже нічого не боїться. Треба просідати так, і ми жодного пострілу не даємо. Подивіться, Мантікора без засвіту проїжджає аж впритул до нас. Тут артилерія ворожа забирає нашу AMX 13105. Він був шотний, я нагадую. Там залишається тільки по лівій частині мінімапи, тільки наша бабаха, і швидше за все вона зараз буде йти в ангар. Наш автор реплею помічає це і починає від'їжджати. Ось нас підсвічуємо зараз, можемо в жопу наполучати такі попку. Знаєте, там навіть фугасні снаряди заходять, і все ж таки вдається нам втекти. Бабаху нашу союзну вже пересвічує ворожа мантікора, і ми вчасно звідти зробили свої ноги. Там ПЗшка приїжджає, там мантікора, оце через ворожу мантікору, оце нас зараз будуть зажимати в кліщі. Оце з цієї сторони і з другої сторони нас зараз будуть зажимати. Рахунок 4-5. Ми програємо на 3000 по хітпойнтам, і тут уже починається. Подивіться, яке рішення від нашого автора реплею. Він завантажує фугасний снаряд і валить дерево, щоб більше була маскировка. І тут від такої насипки, такого горбика ми зараз будемо насовувати противникам, будемо їх пересвічувати обов'язково.
І Мантікора ворожа не наважується сюди приїхати. Наш союзний ЄБР так його забирає, наш УДС 15-16, у нього дуже швидко, верніше, дуже повільно літають снаряди, але він якось Мантікору забирає, Мантікора не стояла на місці, вицілює і дуже грамотно його забирає. Це дуже, дуже і дуже небезпечний танк був на цій мапі. Як ви знаєте, Мантікора самий шикарний танк в плані насвіту, сама найкраща маскировка. І наш ЄБР стоїть на нашій базі, просто на нашій базі стоїть і буде зараз світити. Знаходить такий невеликий кущик і буде зараз світити нашим союзникам противників. Зараз будемо розминатися на противниках. Треба тільки, щоб вони поїхали. І тут уже взагалі подивіться, який розгром команди пішов. Подивіться на хітпойнти команд, на співвідношення наших хітпойнтів команд до противника. У нас 6600 <laughs> до 14,5 тисяч. Це взагалі повний розгром нашої команди зараз робиться. Рахунок 5-9, і тут вже починається справжній екшен. Так, СТБ-1 вже зараз буде переїжджати, ЄБР 105 вже зовсім обнаглів, вже приїжджає в притул. Треба його забирати. Як Панзер Є100 та артилерія стоять ближче до нас. ЄБР 105, швидше за все, ворожий його підсвічує ЄБР, і він втікає, катається туди-сюди. Рахунок уже 5-10. Подивіться, скільки ми програємо по хітпойнтам, майже на 10 тисяч хітпойнтів ми програємо на команду. Як це переломлювати отакий переломний момент бою, як би там не звучало банально, але так воно є. Зараз будемо дивитися. Нам би забрати ЄБРа, це теж дуже небезпечний танк. Він залишається шотний, зводимося і... Боже, дуже шкода, що ми в нього не влучаємо. Він зараз може просто влетіти на нашу команду. Вони всі зібралися в одній точці, зараз просто влетить туди, віддасть свій танк і підсвітить нашу всю команду. І зараз противники скинуться, і наших вже не буде. І катається собі, хоч нічого, ні в чому і не бувало. Наші союзники ніхто, швидше за все, по ньому не влучає, бо тому що бачимо, скільки в нього хітпонтів. І знову, подивіться, він зараз буде в'їжджати в нас у ліс, там вже важкі танки, дивлячись на мінімапу, Суперконкурор, вже там всі починають в'їжджати. І тут 121Б, всі разом поїхали з усіх флангів. Ми даємо на 344 хітпойнти 121Б, він їде в нашому напрямку, він просто до нас їде. Тут нам не схиляється пушка, ми даємо на 374, допомагають наші союзники. Дивіться, ще й пошкоджує нашу боєукладку. Так, залишається на постріл, ми його добиваємо, і ми залишаємося шотні для повністю любого противника. І подивіться, яке у нас спорядження стоїть. Вибирає наш автореплею. До речі, я тільки тепер помітив один ремкомплект невеличкий, другий більший ремкомплект та мала аптечка. Перший раз бачу, щоб таке возили в рандомі, на різних турнірах таке вже бачив, але тільки не в рандомі. Не знаю, можливо, швидше за все, дуже критує мій танк.
Centurion Action X, тому наш автореплей возить два ремкомплекти, можливо, і таке. 7-11 рахунок, і ми програємо майже на 8 тисяч хітпонтів на команду. 3668 завданої шкоди та 1300 насвічено з лишнім ще й. Ми стоїмо тут, і противники бояться. Нас залишилося тільки четверо союзників, верніше. СТБ-1 тут виїжджає, не знаю, куди він вцілював, тільки що невідомо, можливо, в воздух. Хотів перевірити, чи тут хтось стоїть, намагається він підсвітити нашу автореплею, щоб союзники його добрали. УДС 15-16 стоїть, нас там цілий, швидше за все, бо тому що розриваються снаряди отут біля нас. Чути, як вони розриваються. Хто особливо слухає в навушниках або на великих колонках, це дуже прекрасно чути. Так, і стоїмо, дивлячись на мінімапу, там ПЗшка з другої сторони, разом зі суперконкурором. Так, а тут з другої сторони знову друга ПЗшка приїжджає. Треба по ньому розминати. Вирішує ворожа ПЗшка, швидше за все, брати базу. Не знаю, чому він на нас не їде. І ми кумулятивними снарядами починаємо його розминати. Так, тут уже даємо в маску 428 хітпонтів та 6 очок бази збиваємо. Так, вицілюємо НЛДшку, тут червоним горить, але ми пробиваємо 383 хітпонти. ПЗшку забирає наша союзна Ягдпанзер Е100 нас забирає. СТБ-1 вже приїжджає вплотну до наших союзників, які ще залишилися. Їх залишилося тільки троє, залишає. Ми даємо шотик ближче так до попки. 408 хітпонтів вилітає, є 50М, 439 хітпонтів. Ми ще його і світимо, і нас якось не підсвічує якимось чином. І СТБ-1 наш союзник забирає Е50М. Це дуже добре, бо тому що він тільки нас би підсвітив, і ми відправилися в наступний бій. Вицілюємо ПЗшку і так, ми влучаємо, але не проходить. Взагалі ми його не пробиваємо, не знаю, куди ми йому влучаємо. Десь критичне влучення писало, не знаю, що там писало, дослівно не побачив. Критичне влучення, швидше за все, ми влучаємо йому кудись в область гусениці. Так, і ОДС 15-16, можливо, вдасться його забрати. ЄБР 105 у нас залишається до кінця бою. От дуже величезна хвала йому в тому, що він залишається живий до кінця бою. Зараз буде насвічувати, залишається тільки два противника, об'єкт 261 та УДС 15-16, якого забирає наш як панзер Е100. Залишається тільки об'єкт 261, ворожа артилерія. Ну що ж, ми їдемо шукати останнього противника, об'єкт 261. Зараз будемо забирати. Звісно, якщо ми перші його побачимо, ми перекидаємо інтуїцію на осколково-фугасний снаряд. Так, і до нас долучається до взводу як Панзер Е100 і ЄБР 105, і ми влучаємо і не пробиваємо артилерію, 223 хітпойнти вилітає, зводимося і забираємо 237 хітпойнтів. Дуже дякую за реплейчик, всім добра, слава Україні та до зустрічі в нових відео.